Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам цікаві книги для дітей, фоторамки, календарі та інше. Приємного перегляду! Птах Рибалочка і весна. Дитяча книга видавництво Ранок. Дуже яскраві малюнки, діткам точно сподобається. Ціна книги сто сорок дев'ять гривень. Книга дитяча «Прикольні вірші». Видавничий дім «Школа». Ціна сто сорок дев'ять. Всередині книги багато цікавих віршиків, доповнені яскравими малюнками. Книга дитяча, видавничий дім «Школа Мортіна». Мортіна та вередливий кузен, Мортіна та примарний друг. Дуже цікава та насичена книга. Ціна однієї сто сімдесят дев'ять гривень. Книга дитяча Чароліна, том перший. Колись я стану фантастикологинею. Дуже цікава всередині, з яскравими малюнками, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Розвивалка багаторазова «Пиши, стирай», я треную руку до письма. Вивчаю англійські літери та слова. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ще можна придбати «Я вивчаю цифри та рахую», вивчаю букви та пишу, я пізнаю навколишній світ, я розв'язую логічні завдання. Стирай та пиши тисячу разів. Маркер додається в комплекті. Дитяча книга «Модельне агентство» з наліпками шістдесят чотири. Книга «Страшно цікаво» до Хеллоуіна. Ціна сорок дев'ять. Книга дитяча «Мої перші наліпки». Кольори рахуємо до п'яти, книжки йдуть від одного рочку, від двох, від трьох рочків, овочі. Ціна двадцять сім гривень. Книга на вісім сторінок плюс наліпки. Цікава книга «Дитяча розмальовка» для старших діток, ціна вісімдесят вісім гривень.
Дошка дитяча для малювання маркером двадцять сім. Набір для творчості свинка Пепа, розпис кольоровим піском від трьох років. Вибери деталь, з якої почнеш розфарбовувати. Зніми захисний шар та починай посипати його піском. І створюй свою картинку. Пісок додається в наборі. Ціна сорок дев'ять гривень. Прописи каліграфічні. Ціна книги п'ятдесят п'ять гривень. Ціна розмальовка антистрес творча насолода у двох варіантах сорок чотири. Наклейки фігурні у вигляді сердечок різних відтінків двадцять дві гривні. Ось такі наклейки у вигляді цифри об'ємні дев'ять, неонові двадцять дві гривні. Набір наліпок для творчості двадцять дев'ять, дванадцять аркушів. Набір малюнків перебивних тату дев'ятнадцять. Маленькі блокноти з рухомою картинкою дванадцять гривень. Ось такий варіант симпатичні блокноти по дванадцять сорок вісім аркушів. Є ще такі ведмедики формату А п'ять вісімдесят вісім. Зошит шістдесят дев'ять на дев'яносто шість аркушів. Блокнот прошивний сорок чотири аркуші тридцять дев'ять. п'ятдесят п'ять скетчбук А чотири на спіралі сорок п'ять аркушів. двадцять дев'ять ручка гелева листочок. Ось такі м'якенькі з оченятами тридцять чотири. Ніж канцелярський міні двадцять дев'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів сто шістдесят чотири. Папір кольоровий сто аркушів шістдесят дев'ять. Папір офісний формату А чотири п'ятсот аркушів двісті дев'ятнадцять. Свічка цифра два дев'ять гривень і цифра вісім також акційна. Хлопавка пневматична двадцять дев'ять. Стрічка декоративна двадцять дві гривні. Алмазна мозаїка на підрамнику сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять ось такий набір для творчості. Картина з помпонами. Картина по номерам сто дев'яносто дев'ять, розмір сорок на п'ятдесят. Алмазна мозаїка двісті сімдесят дев'ять, розмір сорок на тридцять.
Набір картин по номерам в наборі три штуки, ціна сто сорок дев'ять. Розмір п'ятнадцять на двадцять. Рамка для фото двадцять один на тридцять сантиметрів, ціна шістдесят чотири гривні. І такий варіант двох рамок по шістдесят дев'ять. п'ятнадцять на двадцять один, ціна сорок чотири у трьох кольорах. Килимок дитячий ігровий, лісове містечко сто двадцять дев'ять. Розмір килимка шістдесят на метр двадцять. Килимок м'який пазл з ворсом сорок чотири, тридцять на тридцять. Набір канцелярський для малювання в наборі тридцять сім предметів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Набір магнітні цифри двадцять дев'ять. Магнітна абетка тридцять дев'ять. Канцелярські гумки математичні знаки дванадцять. Набір пензликів для малювання чотири штуки шістдесят чотири. Один пензлик тридцять дев'ять. Календар настінний відривний з пружиною дві тисячі двадцять п'ятий рік, ціна сорок дев'ять гривень. Підвіска декоративна для дому сорок чотири. Кульки з блискітками у формі зірочок п'ять штук, упаковка тридцять дев'ять. сорок чотири шторка для фотозони з фольги. Розтяжка святкова до дня народження, кольори в асортименті, ціна двадцять дев'ять гривень. Кульки повітряні десять штук упаковка, кольори в асортименті двадцять чотири. Брелок для ключів фігурний колекційний, ціна зі знижкою всього двадцять дев'ять гривень. Указка лазерна двадцять дев'ять. Брелок зі свистком сорок дев'ять. Силіконовий фігурний дев'ять. Листівка конверт для грошей одинадцять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних покупок та всього найкращого.